Де можна скуштувати найсмачніше капучіно? У дорогій кав'ярні? Але чи варто віддавати великі кошти за маленьку чашку кави? Купити каву в автоматі, а ви впевнені в якості інгредієнтів? Можливо, у львівській копальні кави? Але для цього вам потрібно приїхати у Львів. А може поїхати до країни кави Бразилії? Стоп, розмріялась. А чи відпустять мене з роботи?
Ні.
Не біда, у нас є чудова новина для вас. Ви зможете приготувати найсмачніше та якісне капучіно просто у себе вдома. А допоможе вам у цьому капучинатор від IKEA. Для приготування вам знадобляться молоко або вершки, свіжо зроблена кава, цукор за смаком, за бажанням можна використати прикраси і, звичайно, капучинатор. Капучинатор у використанні дуже простий, лише посуньте перемикач вгору. Починаємо? Бачите, як чудово в нас все виходить. Думаю, досить вже. Надзвичайна пінка в нас виходить. Вимикаємо. Беремо улюблену склянку або чашку та додаємо інгредієнти. Беремо цукор та перемішуємо. Тепер беремо смачні прикраси та прикрашаємо. Найліпше капучіно смакує вдома. Замовляйте найкраще в інтернет-магазині ToHome крапка ком крапка ю а.